Цією відеолекцією ми продовжуємо цикл лекцій, присвячених питанням хронічних неінфекційних захворювань. Минулого разу ми розглянули дві з п'яти основних груп неінфекційних захворювань – серцево-судинні та онкологічні захворювання. Сьогодні ми розглянемо наступні три групи захворювань, які входять до концепції ВОЗ п'ять на п'ять: цукровий діабет, хронічні респіраторні захворювання та психічні розлади. Нагадаю, що за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, НІЗ є основною причиною смерті в усьому світі, відповідаючи за сімдесят чотири відсотки від загальної кількості смертей щороку. Чотири головні вбивці серед НІЗів із найбільшою кількістю смертей наступні: серцево-судинні захворювання – сімнадцять і дев'ять мільйона смертей щорічно, онкологічні – дев'ять мільйонів, респіраторні захворювання – майже чотири мільйона та цукровий діабет – один із шести мільйонів смертей. А також зростаючий тягар психічних розладів, який, за оцінками науковців, у дві тисячі дев'ятнадцятому році становив шістнадцять відсотків глобальних делі, обумовлюють необхідність приділення особливої уваги цим групам захворювань. Тож розглянемо першу заплановану на сьогодні групу захворювань – цукровий діабет. Цукровий діабет – це хронічне захворювання, при якому підшлункова залоза не виробляє достатньої кількості інсуліну, або ж організм не може ефективно використовувати вироблений інсулін. Захворювання пов'язане з порушенням обміну речовин, при якому організм не здатний належним чином регулювати рівень цукру, зокрема глюкози в крові, або через погану чутливість до білка інсуліну, або через недостатнє вироблення самого інсуліну підшлунковою залозою. Хвороба залишається однією з найбільш актуальних медико-соціальних проблем, оскільки має низку загрозливих ускладнень, які призводять до ампутації кінцівок, втрати зору, ниркової недостатності і розвитку серцево-судинних катастроф. Розрізняють декілька типів діабету. Діабет першого типу – це аутоімунне захворювання. Імунна система атакує і руйнує клітини підшлункової залози, де виробляється інсулін.
Близько десяти відсотків людей, які страждають на цукровий діабет, мають цей тип. Діабет другого типу – це найбільш поширений тип захворювань на цукровий діабет, який зустрічається майже у дев'яноста відсотків людей з цукровим діабетом. При діабеті другого типу, який ще називають діабет дорослих або інсулінорезистентним діабетом, клітини організму можуть втрачати здатність нормально реагувати на інсулін. На відміну від діабету першого типу, при цукровому діабеті другого типу може статися наступне. Підшлункова залоза може виробляти меншу кількість інсуліну, ніж потрібно організму, або ж вона виробляє достатню кількість інсуліну, але недостатньо при навантаженні, наприклад, при прийомі великої кількості їжі, коли потреба в інсуліні найбільша. Клітини організму стали стійкими до присутності інсуліну, тобто розвивається інсулінорезистентність. Організм не реагує правильно на присутність гормону для захоплення та накопичення глюкози у м'язовій та жировій тканинах. Преддіабет виникає, коли рівень цукру в крові вищий за норму, але він недостатньо високий для діагностики діабету другого типу. Наступна форма – це гестаційний діабет. Це високий рівень цукру в крові під час вагітності. Причиною такого підвищення глюкози є не дефіцит ендогенного власного інсуліну, а фізіологічним розвитком інсулінорезистентності, обумовлений тим, що у жінки під час вагітності виробляються плацентарні гормони – плацентарний лактоген, естрогени та прогестерон, фізіологічні антагоністи дії інсуліну. На даному слайді представлені основні симптоми цукрового діабету, які включають підвищений голод, підвищену спрагу, втрату ваги, часте сечовипускання, нечіткий зір, сильну втому, виразки, які не загоюються. На додаток до загальних симптомів є окремі симптоми у чоловіків та жінок. У чоловіків із діабетом може спостерігатися зниження статевого потягу та еректильна функція. У жінок з діабетом можуть бути такі симптоми, як інфекції сечовивідних шляхів та свербіж. Клінічні прояви гестаційного цукрового діабету – поліурія, полідипсія, зниження маси тіла, свербіж і таке інше – можуть мати стерту картину або бути зовсім відсутніми. Цукровий діабет грозний своїми ускладненнями.
Оскільки симптоми цукрового діабету розвиваються поступово, часто його діагностика відбувається на пізніх стадіях, коли симптоми вже яскраво виражені. До гострих ускладнень цукрового діабету належить гіпоглікемічна кома, обумовлена критично низьким рівнем глюкози в крові, та гіперглікемічна кома, яка обумовлена критично високим рівнем глюкози в крові. До речі, інколи цукровий діабет може дебютувати саме гіперглікемічною комою. До хронічних ускладнень цукрового діабету належать наступні: діабетична нефропатія, діабетична ретинопатія, яка разом з діабетичною нефропатією називають мікроангіопатичними ускладненнями. Макроангіопатичні ускладнення пов'язані головним чином з пришвидшеним розвитком атеросклерозу. До речі, цукровий діабет є незалежним фактором розвитку атеросклерозу. Наступними ускладненнями є діабетична нейропатія, синдром діабетичної стопи, кісткові, суглобові, шкірні ускладнення. Щодо ускладнень гестаційного діабету, то його декомпенсація обумовлена його несвоєчасним виявленням або неадекватною цукрознижуючою терапією. Може стати причиною діабетичної фетопатії з боку плода, а для матері нерідко ускладнюється прееклампсією та еклампсією. Щодо цукрового діабету в Україні, то дослідження СТЕПС, яке проводилось в Україні в дві тисячі дев'ятнадцятому році, показало, що менше ніж половина населення знала про підвищений рівень глюкози в крові. В Україні цукровий діабет часто діагностується запізно. Немає культури дотримуватися режиму лікування. Рання діагностика може запобігти ускладненням, тому велике значення має підвищення обізнаності населення щодо симптомів цукрового діабету та необхідності проходження скринінгу. Розглянемо наступну групу захворювань. Це хронічні респіраторні захворювання. Хронічне респіраторне захворювання – це загальний термін для опису захворювань, які вражають легені та дихальні шляхи. Поширеними захворюваннями даної групи є бронхіальна астма, хронічне обструктивне захворювання легень, муковісцидоз, рак легень, професійні захворювання легенів і легенева гіпертензія. Хронічне обструктивне захворювання легень, або його називають ХОЗЛ, є однією із найпоширеніших хронічних респіраторних захворювань і третьою за значущістю причиною смерті в усьому світі, спричинивши понад три мільйона смертей у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Майже дев'яносто відсотків випадків смерті від ХОЗЛ осіб віком до сімдесяти років припадає на країни з низьким і середнім рівнем доходу.
Основними симптомами ХОЗЛ є утруднене дихання, кашель, виділення слизу, мокротиння та хрипи. Це зазвичай спричинено тривалим впливом дратівливих газів або твердих частинок, найчастіше від сигаретного диму. Люди з ХОЗЛ мають підвищений ризик розвитку серцево-судинних захворювань, раку легенів та ряду інших хвороб. Емфізема легенів і хронічний бронхіт є двома найпоширенішими захворюваннями, які сприяють розвитку ХОЗЛ. Ці два стани зазвичай виникають разом і можуть відрізнятися за ступенем тяжкості в осіб із ХОЗЛ. Люди з ХОЗЛ також мають вищий ризик інших проблем зі здоров'ям. До них належать легеневі інфекції, такі як грип або пневмонія, рак легенів, проблеми з серцем, слабкі м'язи та крихкі кістки, депресія і тривога. За різними оцінками, в Україні від ХОЗЛ потерпає щонайменше чотири відсотки населення, а близько два відсотки смертей українців зумовлене саме цією хворобою. Раннє виявлення хронічних захворювань органів дихання можливе лише за допомогою сучасного обладнання, тому знання про фактори ризику має важливе значення для профілактики цих захворювань. Наступною групою захворювань, яку ми сьогодні розглянемо, є психічні розлади. Психічні розлади охоплюють широкий спектр захворювань від тривожних розладів або депресій до шизофренії. Психічні захворювання часто починаються в молодому віці, можуть згасати або посилюватися протягом життя. Що стосується епідеміологічного тягаря психічних розладів, то дослідження глобального тягаря хвороб пов'язує майже п'ятнадцять відсотків втрачених років життя саме з психічними розладами, що робить психічні захворювання однією з найбільших причин інвалідизації в усьому світі. З точки зору економічних втрат, то за глобальними оцінками вартість втрат через психічні розлади становила у дві тисячі десятому році від одного до трьох трильйонів доларів США. А уже в дві тисячі дев'ятнадцятому році ця цифра сягнула шести трильйонів доларів США. Хоча ці висновки вражають, науковці стверджують, що глобальний тягар психічних розладів сам по собі є недооціненим і що повна картина цього тягаря включала б захворюваність і смертність від деменції, епілепсії, мігрені, головного болю напруженого типу і самоушкодження, а також третину тягаря розладів опорно-рухового апарату, що враховує соматоформні та хронічні больові розлади. Зусилля, спрямовані на кількісну оцінку та вирішення глобального тягаря хвороб, повинні краще враховувати роль психічних розладів у смертності, якій можна запобігти.
Особливу групу психічних розладів становить деменція з порушенням роботи мозку та поступовою втратою пам'яті, здатності виконувати щоденні обов'язки та завдання. На деменцію страждає приблизно двадцять п'ять відсотків населення Європи. Але хворіють лише люди похилого віку. Судинна деменція чітко пов'язана з атеросклерозом. Психічні розлади, особливо деменція та хвороба Альцгеймера, все ще недостатньо досліджені. Тому найближчим часом навряд чи покращиться ситуація з цим захворюванням. За прогнозами, очікується лише збільшення кількості людей із деменцією. Лікування психічних розладів часто є поєднанням медикаментозної терапії, психотерапії та створення прихильного середовища або допомоги на рівні громади. Ця група захворювань є мегаактуальною для всього світу. Для України вона набула ще більшого значення, оскільки вплив війни значно погіршує стан ментального здоров'я наших громадян. За даними ВОЗ, десять мільйонів українців або приблизно чверть населення можуть страждати від розладів психічного здоров'я через війну. Це обумовлює необхідність особливої уваги до цієї проблематики, створення відповідної системи надання допомоги, популяризації питань психічного здоров'я серед населення. Отже, у цій лекції ми розглянули три групи неінфекційних захворювань. Ви дізналися про тягар цукрового діабету, хронічних респіраторних захворювань та психічних розладів. Ще раз переконались у тісному взаємозв'язку розвитку цих захворювань та впливу факторів ризику, на яких детально ми зупинимось в наступній відеолекції.